Мо- Мода без кордонів. У Кіровограді змагалися дизайнери. У рамках всеукраїнського фешн-шоу містянам показали колекції українські дизайнери та їх колеги з Молдови та Білорусі. Організатор конкурсу – модельна агенція Mix Models. Роботи учасників оцінювала професійне журі на чолі з відомим українським дизайнером Русланом Хвастовим. Чим дивували публіку, бачила Олександра Ільченко.
За лаштунками тривають останні хвилини підготовки. Майже тридцять дизайнерів з усієї України, а також гості з Молдови та Білорусі презентуватимуть кіровоградцям ексклюзивні дизайнерські колекції.
Сегодня уже третий раз мы проводим всеукраинский конкурс дизайнеров фэшн-шоу «Мода без границ». Э, Конечно же, сегодня зрителей ждет очень много сюрпризов. Прежде всего, это показы молдавских дизайнеров, которые к нам приехали впервые в Кировоград. Очень красивые, интересные.
Одяг має прикрашати людину, переконаний дизайнер та голова журі Руслан Хвастов.
Я хочу, чтобы они э, удивляли, я хочу, чтобы они эм, креативили. То есть мне интересно увидеть что-то такое, что вот, возможно, в будущем благодаря этому станет как бы вот каким-то трамплином для этого дизайнера.
Дизайнерка з Молдови Ольга Туркіна привезла колекцію з сімнадцяти суконь. Доповнює її лінія унікальних хендмейд аксесуарів.
Коллекция была построена э, на работах, м, на картинах моего отца Туркина Олега. То есть э, его работы, живопись, э, определенная серия шляп, которые олицетворяют определенную эпоху. Я по ним делала, разрабатывала ткани. Брала какие-то фрагменты или полностью саму картину пыталась изобразить на самом платье.
Показували не тільки одяг. Криворізька дизайнерка Тетяна Бусіна привезла до Кіровограда дев'ять корон. Колекція створювалася протягом трьох місяців. Фешн-шоу в Кіровограді перше в її житті.
Сделано с э, больших стеклянных камней, хрусталя, жемчужин. Все очень красиво мерцает. Ну, в общем, меня этот блеск просто завораживает. Девушка, которая одевает корону, она даже начинает вести себя абсолютно по-другому. Сразу появляются какие-то такие кокетничества, какие-то такие манеры. Ну, вообще, это совершенно по-другому девушка себя ведет в короне.
Різноманітні кольори, тканини, фасони для жінок, чоловіків та дітей. Кожен дизайнер вносить у показ щось своє.
Белорусы видят моду по-своему, молдаване по-своему, россияне по-своему. И м, каждый, с каждым показом коллекции от каких-то иностранных дизайнеров украинские учатся, смотрят, что-то делают, чтобы их перепрыгнуть.
Гран-прі конкурсу дизайнерів отримала Ольга Туркіна за свою колекцію «Відголоски епох». Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.